Мене звати Юля. Ми приїхали з Київської області, е, Бучанського району. Е, Приїхала я сюди з донькою і сином. Е, Доньки сімнадцять, сину сім. двадцять четвертого, коли до нас зайшли росіяни, е, ми були з двадцять четвертого по десяте березня ми були в окупації, я і вся моя родина. Потім, ну, там вже стало, ну, будь нестерпно, і вони нам з восьмого березня дали дозвіл, хто хоче, можете покидати. І ми через, ну, через ліс, через гуту, я, е, мої діти, <clears throat> моя сестра, її чоловік і син, і ми, ну, покинули дім. Ми сім кілометрів ішли лісом. Наші нас забрали, завезли нас на вокзал, і там постало питання, куди їхати. Ну, мені не було куди їхати з родиною, а моя сестра, вона знає тутешніх людей, е, сім'ю вона знає. І вона е, забрала нас сюди. Повертатися планую, але коли, не знаю, ну, не знаю. В травні місяці ми повернулись додому, подивитися, чи цілий будинок, чи, ну, ми були два місяці вдома, а потім знов почалися прильоти, Вишгородський район. От. Ну, знов почали літака-, літати ракети, в нас вимкнули світло, в нас були перебої з, з газом, з опаленням. Навчання в нас в школах, п-, ну, перестали вести навчання, і ми приїхали, знову вернулися сюди, і поки що ми тут.
Лимони. <laughs> Те, що зараз, зараз пора лимонів.
Допомога дуже допомагає. Дякуємо. Ну, і ви знаєте, ну, вона допомагає і допомагає відчувати себе потрібним комусь. Ну, що ти дійсно, що ти дійсно потрібен своїй державі, що є люди, які і не тільки в нашій державі, а й за, за кордону є люди, яким ти потрібен, які про тебе піклуються, дбають про тебе, про твою родину. Це дуже приємно, дуже приємно.